Нагадую, що дайджест TRO Media впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинає огляд фронту із ситуації в Курській області. Отже, українські війська контролюють наразі близько 90 населених пунктів, понад 1200 квадратних кілометрів під контролем українських військ знаходиться. Вдалося нашим підрозділам стабілізувати ситуацію після того, як ворог здійснив ряд контратак, намагаючись покращити ситуацію на західному фланзі. Крім того, українські війська продовжують атакувальні дії в Глушковському районі, рухаються з півдня і контролюють населений пункт Веселе і не тільки, а й околиці. Тому таким чином можна сказати, що на сьогоднішній день українські сили роблять все для того, аби витискати ворога якраз з Глушковського району, з цього плацдарму, створювати їм там максимальні проблеми. І ворог дійсно туди перекинув більше сил і засобів своїх, але тепер вони опиняються в своєрідній пастці вкотре, тому що чим більше туди агресор перекидає, тим більше їх затискають українські війська, а ворог не може прорватися. Зрозуміло, що ймовірним характером дії ворога буде намагання тиснути з флангів і намагання, звичайно, що таким чином посунути позиції наших сил, які там знаходяться. Але українські війська тримають удар, більше того, як я зазначив, наносять і контратаки. Ворог продовжує переміщувати сили на цей напрямок, і орієнтовна їхня чисельність станом на зараз може складати понад 40 тисяч російських військовослужбовців. Українські війська працюють над тим, аби сковувати якомога більшу кількість російських підрозділів, не допускати їх переміщення на схід, на Донеччину, де тривають активні бойові дії. І Курська операція працює, дає ефект і має позитив у сковуванні російських військ, у нанесенні їм втрат. Крім того, це, звичайно, посилює наратив в бік того, що Україна здатна проводити такі операції і утримувати значно більшу буферну зону, ніж ту, яку має на сьогоднішній день Росія в районі Вовчанська чи Липців і на Харківщині. І тому в цьому так само є успіх. Продовжує працювати група TRO Media Сил територіальної оборони на чолі з полковником Дмитрашківським на Курщині. Вони постійно моніторять, що відбувається, проводять роботу з місцевим населенням і показують насправді і викривають всі ці фейки російських пропагандистських наративів і відкривають людям правду, демонструючи те, що відбувалося внаслідок російської агресії в Україні, і те, як Путін залишив цих мешканців. І вже чути про те, що Путін в усьому винен. Ось така робота ведеться.
Ситуація в районі Чернігівщини загострюється внаслідок того, що ворог збільшує кількість обстрілів прифронтових територій. Це ще, до речі, доказ того, про що говорив і президент України Зеленський, про те, що ворог планував створити так звані буферні зони в усіх прикордонних регіонах України, в тому числі і Сумщина, і Чернігівщина. Тому виправдано було проведення саме Курської операції. Ворог застосовує безпілотники з Брянської області, діє. Ситуація на кордоні з Білоруссю в той же час стабільна, збільшення чисельності військ не фіксується, певна активність є на Гомельщині, в районі Бобруйська, нечисельні угрупування, і Україна готова до будь-якого сценарію. Ситуація на Харківщині. Ворог проводив ряд атак в районі Вовчанська, вони невдалі, відбиті українськими силами оборони. Наші війська продовжують працювати, стримувати ворога, виснажувати його, і агресор не має тут жодних успіхів. В той же час ворог наносить удари по місту Харків, знову ж таки каби, інші види озброєння, тероризує місцеве населення, пробує деморалізувати якраз цивільне населення, і ці атаки вони містять виключно терористичний характер. На Куп'янському напрямку ситуація не зазнала істотних змін. В минулі кілька днів і тижнів ворог мав незначні тактичні успіхи, зараз ситуація під контролем українських сил оборони. Незначні тактичні успіхи мав агресор на Лиманському напрямку. Там вони намагаються просуватися, намагаються досягти певних цілей, але українські війська стримують позиції в районі Тернів. Ворог мав успіхи якраз незначні на північ від Тернів, а загалом ситуація перебуває під контролем, так само, як і тут, в районі Сіверська, де ворог намагався сунути, але атаки відбиваються. Часткові успіхи мав ворог на напрямку Краматорському, в районі Кліщіївки, просунувся, але українські війська продовжують стримувати позиції, і утримувати позиції, відбивати ці удари, тому незначне просування ворога зафіксовано і зупинено. Торецький напрямок дещо мав так само просування агресор, сунуть, застосовують велику кількість кабів. На сьогоднішній день застосування авіації ворога є викликом для нас, тому що ворог постійно застосовує свої каби. Нам потрібно більше систем протиповітряної оборони для того, щоб захищатися, для того, аби не давати їм цієї можливості, тому що основні бойові одиниці, які наразі агресор використовує, це дрони, це піхота і це авіабомби. Покровський напрямок: ворог має незначні успіхи на південному та північному флангах. Тут наразі напрямок, де найбільше боєзіткнень. Фактично, характер дій ворога зрозумілий, це рух через Українськ Селідове південним флангом і загрози з півночі Кураховому. Так само це намагання рухатися з метою проведення охоплюючої операції, спрямованої на оточення Покровська. Ну і північний напрямок так само агресор атакує і мав незначні успіхи. Це напрямок якраз в бік Мирнограду, північний фланг, звідки ворог так само планує охоплюючу операцію. На Курахове ворог так само рухається і мав успіхи в районі Максимільянівки. Це зі сходу на захід. Тримається героїчно наш контингент в районі Вугледару, використовує всі переваги ландшафту, всі природні перешкоди, всі висоти для того, щоб гатити по ворогу надзвичайно потужно і наносити максимальні втрати. От дійсно потужно. Молодці всі наші бійці, які на Донеччині, попри всю важкість і складність ситуації, вони роблять титанічну героїчну роботу. І коли доводиться відходити нашим силам, а на деяких позиціях це неминуче, внаслідок того, що нам не вистачає ще більшої кількості боєприпасів, щоб забезпечити щільність вогню по окупантах, більше вогневих засобів потрібно, і там, де наші сили відходять і, ймовірно, будуть відходити, це відбувається організовано, злагоджено і так, щоб ворог не зміг розвинути стрімкий наступ, не зміг розвинути стрімкий успіх, відбиваючи ці всі атаки і наносячи втрати для того, щоб ворога зрештою зупинити і сточувати російські сили і резерви, над чим працюють наші війська постійно. Времівський напрямок залишається ситуація стабільною та контрольованою, ворог не має успіхів. На Оріхівському, Запорізькому напрямках так само. Але ворог дістає КАБами, б'є по Запоріжжю, на жаль, є поранені і руйнування. Ситуація на лівобережжі Херсонщини так само стабільна, ворог не має там якихось просувань чи не планує якихось операцій на правобережжя Херсонщини. Треба сказати, що Україна продовжує надзвичайно потужні діпстрайки, удари вглиб російської території і наносить удари по складах і арсеналах. По величезних арсеналах, де сконцентрована значна кількість боєприпасів, ракет. Ці удари мають намір на меті дві цілі. Перше – це зменшити можливість ворога для ударів балістикою і терористичних атак по українських містах, як говорив президент України Зеленський. І друге – Це зменшення можливостей для перекидання ворогом своїх засобів вогневих для того, щоб вести бойові дії вздовж лінії зіткнення. Такі удари стали, знаєте, як благодатним дощем для нас вогневим і карою небесною для ворога, який не очікував, що такі удари будуть, які навіть викличуть землетрус. Як зазначив Генеральний штаб Збройних сил України, дуже так правильно, про те, що бойова робота буде продовжуватися, тому вона не закінчується і по ворогу буде летіти. Очевидно, що Україна покращує можливості і засоби, які використовує. Про це говорив і міністр оборони України Рустем Умєров, який зазначив про те, що Україна збільшує виробництво зброї, дронів і ракетна програма, але на неї потрібно кошти, і ми розраховуємо, що США її нададуть. Президент України Володимир Зеленський з робочим візитом в Сполучених Штатах. Візит присвячений плану перемоги, і візит має на меті якраз консолідувати підтримку Сполучених Штатів адміністрації Байдена для того, щоб зробити зараз той ривок осінній на фронті, який зменшить можливості Росії, зменшить потужності агресора, буде сточувати їхні резерви як на окупованих територіях, так і на території Росії, і дасть нам далекобійність. Тобто це те, що змусить Путіна йти на поступки, змусить відводити свої війська і в результаті забезпечувати сильну переговорну позицію для нас на українських умовах. І нехай так і буде. Бережіть себе і слава Україні!